Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо купляти мамі машину на 8 березня. Погнали, друзі! Ви ж мені вчора написав кодове слово Діма. Ну, він написав кодове слово Діма, крута Ауді. І от, як я і обіцяв, я написав його назву от, на Ауді. Ну от, все, друзі, можемо вирушати. Погнали, я тут трошки підзароботав монет. Отак, 800 у нас є вже тисяч, бо для мами щось треба таке. Я думаю, якийсь варіант можна купити BMW, якусь таку BMW-шку. Вот, я думаю, що можна заїхати у цей автосалон чи купити їй якесь Рено, ну не знаю, не знаю. Давайте спочатку такі дорогенькі тачки подивимося, які нам там BMW доступні, що нам там доступне, що до чого. Ну, Lamborghini, Urus. А тут, завершити питання по окраїнам. Так, ну можемо ми з вами оцю тачку купити, мені це нравиться. Так, а цю теж треба по окраїнам. О, оцю можемо ще купити, оце топова буде. Як для мами топова. Поки що у нас з вами є Toyota, яку можна купити, і Мерса. Погнали з вами ще у один магазин. Ми можемо з вами поїхати оцей новий магаз. От, оцей новий магаз, і там щось подивитися по якихось варіантів. Бо ми Рено щось Хонду не дуже хочеться купляти, ну таке собі, таке собі. Ці варіанти. Зараз ще як забабахаємо той мерс у червоний колір, то буде просто конфетка. От, погнали далі, погнали далі. Так, там 4 кілометри нам треба їхати. І, друзі, поки ми туди їдемо, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. От. Заїхаємо, блін, нормально так проїхали. Ну, в принципі, я думаю, що ми з вами Мерсака купимо, Мерсака. Бо Мерс нам саме й то. Ми ще поїдемо, крім цього, ще в один салон, автосалон. Якщо нічого нам не понравиться, ну, мені не понравиться, або вам, то ми не будемо купляти. Бо я поки що тут або Тойоту, або Мерсака. Вот, ну що, ну, Тойоту. Ну що, ну мама не дуже буде їхати на такій Тойоті. Ну, блін, ну, оцю прям буде тяжко купити, бо 900 тисяч. Ну, Хаммер вона не хоче, вона Хаммера не хоче. І ми причому його і не купимо. Так що нам не підходить цей магазин, блін. О, нормально би забабахали, не знаю, таку тачку крутезну. А як це називається? За донат? Ну, блін, що розробники поставили за донат? Ну да, розробники щось хочуть заробити, але ж донату треба, ми ж хочемо купити якусь тачку круту. І не за донат, правильно? Правильно. Ну от, погнали далі, погнали далі. Давайте поїдемо ще в один салон, автосалон. От, і подивимося, яку тачку є ще. Блін, що я не можу маркер поставити?
Так, карта це зависла трошки. Я не хочу дивитися. Хочу. О, все, все. Ми поставили навігатор, погнали до того автосалона. Блін, я думав, що ми приїдемо, подвеска не дозволяє. Коротше, погнали. Погнали, подивимося, там якийсь варіантик там якийсь є ще. Один прикольний, я там бачив, але я не знаю, чи ми його зможемо купити, бо там є один варіант. Мені він нравиться. Вот, подивимося, що там можна придбати ще. Но я думаю, що ми з вами купимо того Мерса. Ну, бо що за такі другі тачки щось не дуже хочеться, а той Мерс ще й за 300 тисяч вообще по кайфу. Вот, вообще по кайфу. У нас буде з вами просто 600 тисяч і нормально, як новичок. Вот. Погнали далі. Блін, заносив цю аудюху. А навіть можемо цю аудюху подарити мамі. Шутка, ні. Ми на цій аудюхі двигаємося. У нас вже тут пробіг 83 кілометра. Не дуже хочеться купляти їде мамі дарити таку тачку. Беушну, отак можна сказати. Так, отут тут наш аутік. Вот, я би, вот, оцей, як це називається, Субар, його можна купити, але нам не вистачає грошей. Ні, ну скоріше, що ми тут нічого не купимо. Цю Мазду щось не дуже хочу Мазди. Коротше, нема що тут купляти. Погнали, коротше, за тим Мерседесом і не будемо паритися з вами. Вот. Так, ми застряли? Ні, не застряли. Так, на карту нажимаємо. Просто їдемо до того аутіка. Так, от тут наше авто. Блін, я не хочу дивитися. А, не цей наш, це не цей авто. Автосалон. Все, погнали до того, бо той автосалон топовий, він ще й причому з Рено, так що той автосалон мені сам більше нравиться з усіх. Не то, що там є Рено, ви це не думайте, бо просто там є нормальні тачки, і та BMW. От. Погнали за Мерсом. Була б BMW відкрита, може би ми і BMW з вами взяли. Може би і BMW. Так, погнали далі, погнали далі. Їдемо. Опа. У мене є вже плани тюнінгу, які можна мерсак зробити. Вот, його можна зробити такий червоний, по подвіски щось там підшаманити. Коротше, буде нормально. Щось там поставити до Т1, до Т2, так. Ну, мамі не треба сильно ганяти там. Не знаю, їй не треба там сильних.
Сильних там скоростей, би її там заносила, всі діла, хастанаторщик, суєти її не треба, її суєти не треба. Вот. Погнали далі, головне у дерево не гепнуться, лиш казав і гепнулося. Прикольно. Приколдесно. Отак <laughs> можна сказати, приколдесно. Так, все, наша тачка відкочується назад. І от я написав ім'я, так я Діма МП One. Коротше, погнали далі. Ми вже як пригнали сюди, можна сказати. Все, купляємо Мерсака. Мерсак просто вообще. Муа, конфетка. Коротше, все, купляємо. А 500 тисяч? 518 чи скільки там? Що так довго грузить? Да, 518. Блін, салон який просто. Блін, ну салон реально такий крутезний. Коротше, неважно. Погнали швидко прокачувати цю тачилу, бо я аж не гон. Зараз її забабахаємо таку крутезно. Блін, дивіться, яка вона реально кльова, вот. Вот, дивіться просто, яка вона реально кльова. Напишемо номера мама топ. Коротше, все чики-пуки. Мама топ. Нас фоткали з вами. Так, все, заїжджаємо в нашу покрасочну. Тут якісь роботяги роблять. Роботи я мав на увазі. Біленьку. Ні, ну білу вона ж. Вона білий колір не дуже любить, моя мама, так що червоний забабахає. Блін, а червоний реально крутяк. Вот. Вона смотриться в червоному цей мерс вообще. Дивіться, вообще кльово. Давайте поставимо по класиці синій дріфт. Вот, от такий. Нормальний дріфт. Так, по дисках. Диски просто в неї топові, нічого не будемо міняти, навіть колір. Танір. Що можна по танірі зробити? Ну таку от чорну. От чорна просто вообще класно смотриться. Вот. Вообще кльово. Дивіться, яка вона конфетка просто вийшла. Так, що тут ще можна поставити? Ну ні, я не хочу якісь там вініли ставити, бо получиться колхоз якийсь. Получиться якийсь колхоз. От дивіться просто, яка конфетка, просто й танір такий собі. Крутезний, не так. Ну, класно, не бункер, нічого. Ой, ще сабу можна поставити. Ще сабу можна поставити, точно. Так, що тут? О, привіт, Саш, привіт, Артем. Саш, дивися, я мамі на 8 березня яку купив конфетку. Да, класна конфетка, Артем. Да, класно, класно. Так, поставимо номери, мама топ. <laughs> Мама Топчанський.
Так, мама топчанка. Так. Мама. Ставимо всі великі. Мама. Мама топ. Все. Мама топ. Ама топ. Аматор. Мама топ. Все, ідеально. Вот, прикольно получилося. Так, по подвесці, що можна поставити? Можна от таку поставити. Вот. Бо ні, давайте не будемо трогати подвеску, а й буде так, як вона є. Так, колесо так. Ну, чуть можна здвинути їх. Ні. От так. Бо ні, ну мамі ці не дуже нравляться штуки. Давайте спойлер поставимо якийсь самий дешевий. За 16. Нормально, за 16 буде. Так, а, це якийсь дуже величезний спойлер. Давайте чим поменший. О, от такий буде кльовий, чи от такий. Це десятку. Давайте за десятку оцей який. О, ну це прикольний. Ну давайте оцей. Бо оцей самий топчанський. Так можна сказати, самий топчанський. По диски, що за диски будемо трогати. Давайте подивимося, якщо якісь прикольно сядуть на цей мерс. Ну ні, його щось не дуже якісь усі диски. Так, рекламний ролик. Ну, ні, ми це не будемо ставити. Давайте по характеристикам. Давайте турбінку так дамо. О, 4000, все. Так буде нормально, турбінку трошки так піддали. Ну, на що немає сильно ганяти, нема куди ганяти. Все, Саш, пока, пока, Артем. Все, ми виходимо з цієї мастерської. Ну, подивіться просто, яка конфетка вийшла. Вот, яка конфетка реально. Блін, класно, класно. Погнало в автозвук, погнало в автозвук. І щось там вообще топчанське поставимо, таке топчанське. Топчан поставимо. Так, що тут далі є? Саб. Ми хотіли з вами саб поставити. Можна оцей поставити. Все, шикарно. Так, можемо поміняти колір саба. Можемо поміняти колір. Так, нормальний цей. Все. Так, тут різнокольорова подсветка. Так. А що це? А що це тут нічого нема, не світить під низом нічого? І за що платити крипту? Интересно, интересно, так.
Ну все, друзі, думаю, на цьому все. Ми з вами прокачали тачку так прикольно. Або ні, на цьому ще не все. Бо ні, ну тачка реально кльово получилася. Реально просто топчанський. От, видите? І ще як поставити ті як, мігалки, то буде вообще. Ну все, друзі, на цьому все. Кому цей ролик сподобався, ставте лайк, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо ми реально з вами кльово сьогодні прокачали тачку, і якщо ви хочете, би моїй мами була класна реакція на неї, то поставте лайк. На цьому все. Всім пока!